Пас. О, господи, а чому ти рожева?
Круто. Ну, такою маму просто народила.
Так, resolution, да?
Що, дискримінація?
Да. Ви думаєте, що, ну там, дивлячись на мої великі перегляди, ой, на наші, на наші великі перегляди, а ви думаєте, що я сижу і е, курю сигарету зі сто доларової купюри скручену. Але насправді, насправді я такий самий, як і ви. Бомж.
Я б сказала, ти що, ти наших підписчиків обісрав просто? Ні, народ.
В сенсі обісрав.
Це він бомж, він, він, він гірший, ніж ви, розумієте?
Та хуй.
Не беріть його на роботу, подивіться, він блогер якийсь, він поруч зі с- губкою Бобом стоїть.
Так це, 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 це... Ой, до побачення.
До речі, сьогодні я просто, я, ну...
Ти чого мене толкнула? Сучка. Я, до речі, боже, короче, підписчики. Короче, якщо ви хочете, типу, в мене є гра по губки Боба, я нещодавно її пограв, і я, короче, я, короче, в мене всі досягнення в стімі є. У мене платина по грі Губки Боба. Всі досягнення є. Да, да, чіт-код, тому що я не всі шкарпетки зібрав. Я хз їх не зібрати, але все одно досягнення за шкарпетки в мене є якимось чином. Тому, ну, типу, я майстер ігор.
Це типу, це типу такий байт, е, щоб тобі дали гроші, і ти замовив собі клінінг, і тобі нарешті поприбирали в хаті шкарпетки.
Чо? Ні, це в губки ці Боби треба було збирати шкарпетки для Патріка. В грі.
Да-да, в грі. Ми повірили.
А, любі підписники, колись я куплю камеру, ви побачите, який вираз обличчя у мене, коли вона отак, отаке от пизда.
Ти можеш фоткатись потім при монтажі. Ми будемо вставляти свою реакцію.
А, ти Губка Боб з нами в команді чи що?
Ну да. Бяблечко, де бяблечко? Бяблечко десь тут було. Мені здається. Не там! Там тільки...
Слава виштовхнула.
Там тільки смерть. Там не бяблечко.
Ти чому на першому місці, так що?
М. сто двадцять шість переглядів. Ну да ми. Да ми.
Толь, це ти уточнюєш, що це за три відео.
За три від... Ну, взагалі, ну так, excuse-moi. У деяких е, е, за три дні, за чотири дні і на десяти відео такого немає. Не знаю у кого, але у когось немає.
Ти про свої старі канали <laughs> кажеш.
Ах ти.
М?
Взагалі, мені тоді було тринадцять років.
Мені зараз тринадцять років.
Так, давай ласта... ластавецьку, ластівчину. Ластівчину. Я піду.
М, Да, давай, поки ми не візьмемо коронку.
Яку, блядь, коронку? На зуби?
Ой, ні, не нагадуй за зуби.
А то ще випадуть.
Чаємось в неділю. Я так рада всіх буду вас бачити.
Да.
Це щиро звучить?
Ну, а, якщо не бачити твоє обличчя, то да, щиро.
Добре, я ще попрацюю над цим.
Ловушка. Це щиро звучить?
Ой-ой. Дуже.
Це добре.
Навіть чересчур. Бо це дійсно щиро.
Через щур. Та боже, та бля. Давай, давай, та. Є, я це зробив, я це зробив.
Ти бачиш, я ще жива.
Бачу, у мене навіть камера на тебе направлена.
Вау, дякую.
Посміхніться, на вас знімає прихована камера. Вона там, там і там.
Давай, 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 давай.
Хорош! Хорош!
Оце ми молодці. Сука, чо?
Та скидай мені це відео, я піду монтувати.
Да. Добре. Дякую, колего, дякую вам за... Піздець. Я навіть не встиг договорити.
За.
А, боже.
Ти, ти про що? Ми ж в Діскорді, алло!
Блядь, я забув, що ми... Я тупо забув, що ми в Діскорді. Я такий, я договорю, говорю, говорю, вона просто така. Все, що нахуй. Боже, як добре, що я не зупинив запис.
І мені ще просто подобається, що, типу, я, типу, як вийшла, ти думаєш, що мене вже немає, і ти такий, от я не встиг договорити, вона, тварь, вийшла.
Так реально. О, боже, ну реально ж тварь.